Зима – нелегка пора для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі, в степу зовсім замерзло. Але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосувалися до зими, кожен по-своєму. Давайте подивимось про них. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Він линяє і взимку носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі намети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. З кущів, з дерев він молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. От і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. У зимовому лісі чи парку цікаво спостерігати за білочкою. На своєму шляху вона залишає залишки шишок ялинки чи сосни, з яких дістає насіннячко. До свого гнізда білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Білочки перечікують сильні морози та завірюху у теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує у дуплі або ж будує сама з гілок хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе й пухнасте. Тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка.
Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця на зайців та пташок. Буває, що заглядає і до курника. Ведмідь заліз у берліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком. А коли пригріє весняне сонце, виведе їх з барлогу. Козулі взимку збираються в табунці. Верховодять у них завжди старі самки, а самці тримаються позаду. Живляться козулі молодими пагонами кущів та дерев. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи ліщини, личинки різних комах, гризуть кору дерев. Їжак, зарившись в опале листя, впадає у сплячку аж до березня. Маса тіла зменшується більше, ніж на третину, бо живуть вони завдяки своєму жиру. Ось так зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.